Доброго дня! Пропонуємо вашій увазі USB терможилет з підігрівом з коміром eco-obogrev С-11 5V 11 зон обігріву термостатом бавовна. Даний жилет має 11 зон обігріву, 3 рівня контролю температури, дихаючий. Даний жилет має стильний дизайн, добре впливає на здоров'я, покращує кровообіг і сприяє метаболізму. Жилет виконаний з легкого і теплого матеріалу поліамідного волокна нейлону, зручний для носіння в нижньому шарі одягу, а м'яка та внутрішня тканина забезпечує комфорт. Універсальний USB-інтерфейс живлення для більшого терміну служби роз'єму використовується змінний водовідштовхувальний ковпачок, який ви саме бачите на відео. Місце обігріву між лопатками, нирки, поперек, живіт та шия. Даний жилет має двокнопочний обігрів та інтелектуальний обігрів, три режими контролю температури, червоний світловий індикатор – висока температура, синій світловий індикатор – середня температура та зелений індикатор – низька температура.